Проект це джанк з проекту Крила, який вже давно закончився, і дівчата вже, мабуть, усі і про нього забули. От. Але я собі роблю, як в мене воно йде. І е, в мене була задумка зробити, я в минулому влозі показувала, який знімала ще місяць тому, показувала про обложку, показувала про цього метелика. Метелик зроблений в техніці е, сінель, здається, тобто штучне хутро. І, в принципі, в принципі, досить цікава така техніка. От. Але вона дуже така займає і багато часу, і багато треба праці сюди вкласти. І в минулому влозі я розказувала, що я робила цього метелика, але робила так, щоб на обкладинці він був більш такий пухнастий на лицьовій часті, да, зверху, а на задній частині, щоб він був більш такий плаский. Тому я тут давала менше шарів. Але насправді в тому, що якраз і там, де менше шарів, там воно мені більше якось і подобається. От. Але е, все одно я вирішила, що мені треба цей, це хутро чимось прикрасити. І почала, думала, трішечки добавлю бісеру. От. От це одна з причин, чому в мене все так затягнулося. Тому що хто вишивав бісером, той е, зрозуміє. Я думала, трішечки так прихвачу бісером, щоб воно не сильно висатувалося, ці ниточки. І, в принципі, буде досить. Але коли я почала вишивати, то не тут, то навіть було. Просто, просто спочатку починаєш, і воно здається мало, і мало, і ще добавлю тут, і ще добавлю там. І в итоге вийшло, що я прошила, якщо видно, що я прошила